Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – роль вірусів в природі та житті людини. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Проникнувши в клітину, вірус спричинює в ній інфекційні процеси. Інфекція – це комплекс процесів, які відбуваються під час взаємодії збудника, віруса, бактерії, гриба і організму хазяїна. Подібні явища, до яких призводять паразитичні тварини, найпростіші, плоскі та круглі черви тощо, називають інвазією. Розрізняють гострі та хронічні вірусні інфекції. Внаслідок гострої інфекції після розмноження вірусних частинок клітина звичайно гине. За хронічної інфекції послідовні покоління вірусних частинок утворюються в клітині протягом тривалого часу. Іноді інфікована клітина не втрачає здатності до поділу і може передавати вірусні частинки дочірнім клітинам. За прихованої інфекції вірусні частинки з інфікованих клітин у довкілля не виходять, їх часто неможливо виявити і в самій клітині, віруси, що спричиняють СНІД, герпес та інші. Але під впливом певних чинників, які їх активізують, прихована інфекція може набути гострої або хронічної форми. Людей з прихованою формою захворювання називають носіями інфекції. Шляхи проникнення вірусів в організм хазяїна бувають різними. За повітряно-краплинного здоровий організм заражується від хворого, вдихаючи повітря з краплинами слини та інших виділень останнього, грип, кір, віспа тощо. З їжею в організм потрапляють віруси ящура і деякі інші. Через пошкоджену, а іноді й непошкоджену шкіру можуть проникати віруси сказу, віспи, герпесу та інші. Під час переливання крові, стоматологічних операцій, користування забрудненими шприцами можуть передаватись віруси СНІДу і гепатиту Б, статевим шляхом, ВІЛ і герпес. Багато збудників вірусних захворювань людини і тварин переносять кровосисні комарі, жовта пропасниця та інші комахи, а також кліщі, тайговий енцефаліт під час кровоссання. Деякі комахи, попелиці, цикади і круглі черви переносять збудників вірусних захворювань рослин. В організмах людини і тварин вірусні частинки поширюються з током крові, лімфи чи порожнинної рідини, в рослинах – провідними тканинами.
У відповідь на потрапляння вірусних частинок в організмі людини і тварин виробляються особливі захисні білки – імуноглобуліни. Вони становлять собою антитіла і здатні знешкоджувати певні віруси і не допускати їхнього проникнення всередину клітин. Для протидії кожному вірусу виробляється особливий імуноглобулін. Якщо вірусна частинка все ж проникає крізь мембрану, в клітині утворюються інші захисні білки – інтерферони, які пригнічують розмноження вірусів. На відміну від імуноглобуліну, інтерферони не мають специфічності, тому їх застосовують для боротьби з різними вірусними захворюваннями. У гемолімфі членистоногих виявлено особливі ферменти, що розщеплюють вірусні частинки. Деякі види лейкоцитів спроможні розпізнавати і знищувати інфіковані вірусами клітини. У рослин також виявлено речовини, здатні протистояти вірусам. В одних випадках унаслідок перенесеного захворювання чи завдяки щепленню організм набуває стійкого імунітету до певного виду вірусу, віспа, кір, ентерит і чумка собак тощо, а в інших – можливе повторне захворювання, грип або коронавірус. Вірус імунодефіциту людини пригнічує імунну систему, тому хворий на СНІД може загинути від будь-якої інфекції. На жаль, ефективних засобів боротьби зі СНІДом досі не знайдено. Віруси у природі регулюють чисельність своїх хазяїв. Деякі вчені вважають, що віруси відіграють певну роль в еволюції прокаріотів, оскільки можуть передавати спадкову інформацію від однієї бактеріальної клітини до іншої, як усередині одного виду, так і між різними видами, вбудовуючись у ДНК клітини хазяїна. У житті людини віруси відіграють переважно негативну роль. Вони спричиняють багато різноманітних захворювань людини, свійських тварин і культурних рослин. У людини віруси вражають органи дихання, наприклад, грип і коронавірус, травлення, гастроентерити, гепатити, нервову систему, поліомієліти, енцефаліти, сказ, шкіру і слизові оболонки, герпес, кір, вітряна віспа, клітини різних систем органів, віспа, жовта пропасниця, пригнічують імунні реакції, СНІД, призводять до деяких видів ракових захворювань. У свійських тварин вони спричинюють ящур парнокопитних, ентерит і чумку собак, чуму курей та інші захворювання, деякі з них, ящур, небезпечні й для людини. Віруси є збудниками небезпечних захворювань культурних рослин, мозаїчність, плямистість, відмирання органів, пухлини, рак плодових дерев тощо. Бактеріофаги часто шкодять мікробіологічній промисловості, знищуючи культури корисних мікроорганізмів.
Для уникнення зараження вірусами потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, не пити сиру воду, не споживати немиті овочі та фрукти, недостатньо кулінарно оброблені м'ясо і рибу, застосовувати заходи захисту проти укусів кровосисних комах і кліщів. Відомо, що безладні статеві зв'язки і наркоманія, коли декілька людей вводять собі наркотик одним і тим самим шприцом, основні шляхи поширення СНІДу. Хворих на інфекційні хвороби людей і тварин слід ізолювати від здорових до повного одужання, карантин, і лікувати за допомогою антивірусних препаратів. Слід також знищувати кровосисних членистоногих, переносників вірусних інфекцій. Особливе значення для боротьби з вірусними захворюваннями має профілактичне щеплення, внаслідок якого в організмі виробляється імунітет до збудника певного захворювання. Саме завдяки профілактичному щепленню вдалося перемогти смертельно небезпечні захворювання, віспу і поліомієліт. Профілактичне щеплення роблять і тваринам. Деякі види бактеріофагів використовують для лікування бактеріальних захворювань, наприклад дизентерії. Вірусів, паразитів комах використовують у біологічному методі боротьби зі шкідливими видами, шовкопрядом непарним, кровосисними комарами та іншими. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.